Привіт! Поговоримо сьогодні про те, чому люди можуть зливатися після першого побачення. Насправді є купа-купа внутрішніх причин, чому люди не продовжують спілкування і після першого побачення просто зникають. Сьогодні я розповім кілька основних елементів, які провокують людину не йти далі у стосунки, а закінчити все на стадії такої несерйозності. Отже, перше – це емоційне перенасичення. Зазвичай після першого побачення кожен має а, певне враження. Якщо побачення перейшло десь якісь допустимі людиною а, рамки а, дозволеного, так, можливо, було якийсь обійм, чи, можливо, був дозволений собі якесь там взяти за руку без дозволу, чи а, зробити якийсь вибір, до речі, за партнера. Це часто буває, коли, наприклад, запрошують а, дівчину. Так, чоловік запрошує дівчину у ресторан чи кав'ярню і робить вибір меню замість неї. Це може насторожувати, тобто це є зазіхання на її свободу. Таке саме може бути будь-що, тобто вибрав попкорн замість неї, чи напій замість неї, чи вона замість нього там щось вигукнула десь комусь, чи сказала, чи... Ну, тобто різні такі моменти, котрі переступають кордони, так, кордони особистості, де вона ще не готова, щоб замість неї або для неї робили дещо, що може вона розцінювати як занадто прискіпливу увагу або як елемент зобов'язання. Враховуйте, будь ласка, у дуже багатьох людей є такий момент, як якщо мені роблять, то я винен. Так, повинен, повинна повернути. І оцей момент то теж дуже треба делікатно до цього ставитися на перших, других побаченнях, щоб такого не виникло. Ну, щоб у людини не виникло по відношенню до вас, наприклад, якогось відчуття провини, повинності. Так? Друге – це бажання дистанціювати. Ми всі люди поділяємось на інтровертів, екстравертів, для когось, наприклад, бажання швидко йти в стосунки, бажання швидко там розвивати ті стосунки, так? Бажання часто бачитися, бажання там багато говорити, багато писати і так далі. А є люди-інтроверти, для котрих це не зовсім характерна риса. Тобто вони бояться надто великої уваги, вони, ну, уникають надто великого такого емоційного включення, тобто пробують дистанціюватися. Від цього також треба розуміти, що це є така специфіка людини, тобто нема у вас проблеми, є просто от у людини якісь певні, ну, відносно цього свої власні принципи і комплекс. І третє – це страх бути у стосунках, тобто страх відповідальності. У людини можуть бути спілкування з різними партнерами, так, тобто вона може не просто з одним, з од-, чи він може не з однією дівчиною там ходити на каву чи в ресторан, а придивлятися, і оцей весь а, список своїх контактів, так, потенційно гіпотетичних наступних партнерів людина не хоче втрачати, або багато чого іншого. Будемо цю тему продовжувати. Бережіть себе у стосунках і будьте